Робота з ветеранами є одним з головних напрямків діяльності Головного управління Держслужби надзвичайних ситуацій області. Нині це підтримка ветеранського руху, вирішення їх соціальних проблем, а також виховання молодих співробітників на історичних фактах та відважних вчинках пожежних. Людина, яка не знає своєї історії, не може мати перспектив у професійній діяльності, зазначалось на зустрічі.
Руководством накануне было проведено большую работу. Работа эта включала в себя и создание исторических мест, комнат музеев в каждом подразделении. Тот музей, который создавался, вы видите, экспозиция, она включает в себя моменты с дней создания, с момента создания подразделений до сегодняшних дней. Данная работа – это одно из направлений работы с личным составом, воспитательной работы личного состава, потому что без знания своей истории у людей нет будущего.
Музей створено на базі 20-ї пожежної частини з охорони коксохімічного виробництва, яка нині входить до 4-го пожежно-рятувального загону. Ось так працювали пожежні кінця 19-го, початку 20-го століття на Криворіжжі. А так виглядають сучасні рятувальники. На експозиції представлено професійні знаряддя, світлини людей, які віддали рятувальній справі чимало років свого життя і залишаються прикладом для молодих колег. Серед ветеранів пожежної охорони міста – учасники афганських подій, ліквідатори Чорнобильської аварії.
На протяжении 17 лет я каждый год приезжал на Коксохим, приезжал на комбинат «Криворожсталь», проводил его проверки. Все эти годы я никогда не жил ни в одной гостинице, кроме этой пожарной части. Здесь находился круглосуточно, месяцами работал, поэтому мне вдвойне приятно сюда приехать. Я здесь вижу дух людей, которые работали здесь.
За підсумками огляду конкурсу музейних кімнат та окремих експозицій з історії аварійно-рятувальних підрозділів області, колективи 4-го державного пожежно-рятувального загону посіли перше місце. Головне управління Держслужби надзвичайних ситуацій в Дніпропетровській області відзначило також активістів ветеранського руху. Нагрудними знаками за заслуги у службі другого ступеня були нагороджені полковник і підполковник внутрішньої служби у відставці Василь Парубенко та Валерій Конопатін.